Спаси мене, Боже, поводи вже аж до душі дійшли, я загруз в глибокім багні і нема на чим стати. Вийшовши я до водних глибин, і мене залила течія. Я змучився в крику своїм, висохло горло моє, очі мої затуманились від виглядання надії, від Бога мого. Тих. То мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безневинно мене переслідують, чого не грабував, те вертаю, Боже, Ти знаєш глупоту мою, гріхи мої перед Тобою не сховані. Нехай через мене не матимуть стиду оті, хто на тебе надіється, Господи. Господи, Савате, нехай через мене не матимуть сорому ті, хто шукає тебе, Боже Ізраїлів, бо я ради Тебе зневагу ношу, ганьба покрила обличчя моє, для братів своїх став я відчужений, і чужий для синів своєї матері, Бо ревність додому твоєго з'їдає мене, і зневаги твоїх зневажальників спадають на мене. І постом я виплакав душу свою, а це сталося мені на зневагу. За одежу надів я верету і за приказку став я для них. Про мене балакають ті, хто в брамі сидять, і пісні тих, хто п'янке попиває, а я, молитва моя до тебе, Господи, в часі твоєї зичливости, Многоті милосердя твого, подай мені відповідь про певність спасіння Твого. Визволь з болота мене, щоб я не втопився, щоб я урятований був від своїх ненависників та від глибокости вод. Хай мене не зальє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня. Обізвися до мене, о Господи, в міру доброї ласки своєї, в міру великості свого милосердя, звернися до мене, і обличчя свого не ховай від свого раба, бо тісно мені, озвися ж незабаром до мене, наблизись до моєї душі, порятуй же її, ради моїх ворогів, Відкупити мене, ти знаєш наругу мою. Омій сором та ганьбу мою, перед тобою всі мої вороги, моє серце зламала наруга, і невигойний мій сором, я чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та не знайшов. І жовчі поклали у мій хліб потішення, а в спразі моїй оцтом мене напували. Подай пасткою стала їм їхня трапеза, а їхні учти. Тенетами. Подай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, а їхні клуби хай завжди хитаються. Вилий на них свою ревність, а полум'я гніву Твого, нехай їх доганяє, нехай їхнє село упустоше не буде, хай мешканця в їхніх наметах не буде, бо кого Ти був збив? Вони ще переслідують і побільшують муки, раненим тобою. Додай же гріха на їхній гріх, щоб вони не війшли в справедливість Твою, нехай скреслені будуть із книги життя, і хай не будуть записані справедними, а я бідний та хворий, але, Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім. І я піснею буду хвалити ім'я Боже співом вдячним Його величатиму, і буде для Господа краще вона від вола, від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Побачать слухняні і будуть радіти. Тож Бога шукає, нехай оживе ваше серце, бо до вбогих Господь прислухається. І в'язнями своїми не гордує він, нехай хвалять Його небеса та земля, море, і усе, що в них рухається, бо спасе Бог Сіона і збудує для юди міста, і замешкають там, і вспадкують Його, і нащадки рабів Його, посядуть Його, і ті, хто любить ім'я Його, житимуть в нім. Амінь.